У Верховній Раді заявили, що потрібно мати з собою, коли вас зупиняє ТЦК і поліція. Цитую. У військовозобов'язаного завжди має бути при собі приписне посвідчення, військовий квиток або ж тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Також треба мати ВІН-код, що отриманий у ТЦК або СП, витяг, ну або теж, отриманий у ЦНАПі, або ж інформація з реєстру оберіг або резерв. Тобто ось такі якби документи потрібні бути у людини, тобто громадянина України, коли його зупиняє поліція і просить пред'явити дані, щоб вам взагалі не видавали повісток повторних. Якщо у вас цих документів не буде, звичайно, я думаю, вас будуть пробивати по базі, чи не являєтесь ви ухилянтом, чи не видавали вам повістки, по яких ви не з'явилися в ТЦК. Типу, вам видали повістку, ви не з'явилися, ви вже є в базі. От, при показах цих документів ви можете, в принципі, бути вільними, як то кажуть, вільним народом вільної країни. Ви показуєте документ, вас, в принципі, не чіпають. Якщо не показуєте, самі знаєте, які подальші дії будуть з вами. Коментуйте також, підписуйтесь на канал, діліться цим відео.